Мої вітання! Це саме та страва, яку хочеться як готувати, так і їсти щодня. Одна із найкращих страв, яку можна приготувати із звичайної капусти та картоплі. Мінімум інгредієнтів готуємо. Капуста. В мене її приблизно, ну, десь один кілограм. Вона навіть почала вже вмирати в холодильнику. За бажанням цибуля та морква, я хочу додати і цибулю, і моркву. Все дуже просто, її треба нарізати всі ці овочі. З вашого дозволу капусту я нарізала без вас, нашинкувала, моркву потру на тертушку, на крупну, і наріжу цибулю. Цибулю так собі соломкою буду нарізати. Ось так трошки покажу вам, як я нарізаю цибульку, може комусь буде. Як на мене, це найзручніший ем, спосіб, як нарізати цибулю. Чик-чик-чик, і швиденько нарізається. Все, тепер я об'єдную всі ці овочі, я їх об'єдную і смажу разом. І трошки їх, знаєте, так, як наче жмякаю, для того, щоб зменшити об'єм, щоб на пательні було менше овочів. Все, ходімо смажити. Олію додаємо за бажанням кількість олії, ну приблизно дві столові ложки, щоб посмажити ці овочі. Або, можливо, замініть олійку на якесь салко смачненьке, м'яско. Загалом вирішуйте самі. А до речі, картопля в мене вже зварилась, пів кілограма картоплі. Я просто стала робити обід, вирішила, що ж я сама буду так смачно їсти, вирішила з вами поділитися цим рецептом, тож знімаю. Капу, картопля повністю готова, проварилась, капу овочі смажу. Так гарненько їх буду смажити. Гарячу картоплю треба потовкти, поки вона гаряча. Ну, завжди, поки картопля гаряча, ми її товчемо. І так, не треба, це не на пюре, десь там маленький шматочок залишиться, не біда. Картоплю обов'язково треба охолодити до кімнатної температури. Нема в мене півгодини часу чекати, поки вона охолоне в кастрюлі, тож я її охолоджую на поверхні, на столі. Це можна робити не тільки з шоколадом і кремом, а ще й з картоплею. Загалом я так, таким методом охолоджую все. І швиденько охолодити до кімнатної температури. п'ять хвилин і картопля готова. Не забувайте про капусту, яка смажиться. Як тільки вона стала такою трошки м'якенькою, нагрів майже максимальний. Я додаю трошки цукру. І тепер вона гарно почне обсмажуватися. Це вплине на смак капусти кардинально. Небагато цукру, там пів чайної ложки. В охолоджену картоплю додаю одно, одне яйце і сіль. Я додаю солі приблизно пів чайної ложки. На пів кілограма картоплі цього буде достатньо. І все, об'єдную яйце з картоплею. Борошно. Тут в мене в мисці його двісті грамів борошна. Звичайне вищого гатунку борошно пшеничне.
Додаю не все борошно, важливо, не все. Розмір яйця у нас з вами буде різний. І картопля, якість картоплі. Буває така суха картопля, що ну просто ти молока в неї скільки не лий, а вона все одно суха залишається. Ну, різні сорта картоплі. А буває така нормальна, там трошки молока додав і все, вона хороша. Тісто ми не, ну, ми не замішуємо тісто, ми об'єднуємо інгредієнти, це важливо. Бачите, я бачу, що недостатньо мені консистенція, я ще трошечки борошна додала. О, дивіться, яке тісто зараз. Воно таке липкеньке. Зараз вже не бійтеся. Бачите, це все ще двісті грам. Я працюю з цим борошном далі. Воно ж теж зараз буде входити в тісто поступово. І отак уже на борошні, борошно не бійтесь, додавайте гарненько, бо це тісто буде прилипати до ручок і до поверхні, тож припиляйте борошно. Об'єднала, роблю таку собі ковбаску для зручності. Дивіться, це тісто не можна залишати надовго. От як тільки ви його зробили, відразу з ним працюєте. Або ви відразу його в каструлю з водою, або в морозилку. Ну, як пельмені і вареники, заморожуєте такі собі напівфабрикати. Все. Розмір цих палюшок <laughs> залежить тільки від вас. Більше, менше поставила воду, уже хай закипає вода. Швиденько все зробимо. Обов'язково посолить гарненько, щоб водичка була солона. Капуста майже готова, додаємо сіль та перець за смаком. Ну, трошки того, трошки того, щоб вам було смачно. Все куштуйте завжди. Якщо на око не, ще не відчуваєте, просто куштуйте і поступово додавайте. І продовжую робити палюшки. Виходить їх така собі достатня кількість. Я не буду заморожувати, я відразу все приготую. Ми це чудово з'їмо. Обід, вечеря і сніданок, і все. Так от. І борошно, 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 борошно. Припиляйте. Бачите, всі вони в борошні, інакше будуть прилипати. Все. І зараз будемо варити. Вода гарненько закипіла. І тепер закидаю всі палюшки. Ну, не всі. Я розділила на дві частини. Одну частину варю і другу частину потім ще відварю. Багато також не закидаю. Нагрів максимальний. Я так роблю кастрюльку, щоб нічого ніде не прилипло. Накриваю кришкою, вони мають максимально швидко закипіти. Тож нагрів максимальний. Як тільки вони повспливали, вода закипіла, важливо, варимо сорок секунд. От приблизно, приблизно сорок до однієї хвилини. Я зменшила трошки нагрів, щоб сильно не булькало. Е, варю їх, вони киплять у мене, киплять у мене секунд сорок, і я їх дістаю. Інакше вони почнуть у вас розповзатися. Максимум одна хвилина кипіння, середнього кипіння. І діставайте. Все, капуста готова, палюшки готові. Розмір я другу партію зробила трошки менший розмір цих палюшок. Нічого, як бачите, не позлипалося. Вони надзвичайно ніжні.
Але вони не розлазяться в кашу. Ви, звичайно, будьте з ними, ну, обережніше, не треба їх там. Все, готово. За бажанням сметана або, можливо, якийсь соус, ну, загалом, що ви любите. Це ідеальна страва. Надзвичайно смачно, повірте, неочікувано. Якщо ви ніколи не готували, обов'язково приготуйте. Це просто шедевр з картоплі та капусти. Мої вітання! Це найсмачніші фрикадельки в соусі. Готуються елементарно і дуже швидко. А ще я поділюсь з вами, як приготувати будь-який рис, щоб він був ось таким <laughs> правильним. Все дуже швидко, все як ми з вами любимо. Інгредієнти всі зараз та в описі під відео. Фарш в мене його шістсот п'ятдесят грамів, я використовую свиний, залежить тільки від ваших вподобань. Він такий собі відносно жирний, середній, скажімо так. Один зубчик чесника, більше не додаю, це тільки так трошечки для смаку. Одна трошки більше, ніж середня цибуля, натираю все на терку. Ну або перебити блендером. Мені на терці легше і швидше. Одна маленька морква, сира морква. Звичайна манка дві-три столові ложки. Залежить від м'яса, яке ви використовуєте, а ще від розміру цибулі та соковитості тієї цибулі. дві-три столові ложки. Додаю за смаком чорний перець, приблизно пів чайної ложки, одна чайна ложка солі, додаю молоко сімдесят мілілітрів. Якщо не вживаєте молоко, додайте звичайну воду або бульйон, що ви там маєте, якусь просто рідину, і вона має бути холодна. Я не додаю яйце. Я, це, яйце – це білок і жир. М'ясо має власний білок і власний жир. Фарш любить, коли його гарненько відбивають. Це важливо. Потім вироби будуть триматися купи і будуть вони м'які. Залишаю на десять хвилин. Поки фарш стоїть, я займусь рисом. З ним все дуже просто. Головне співвідношення води і рису. Вода чотириста п'ятдесят мілілітрів, масло вершкове п'ятдесят грамів, додаю чайну ложку солі, куркума, вона тільки для кольору, пів чайної ложки. Не хочете, не додавайте. Закип'ятити. Довела до кипіння, все гарно закипіло, як ви бачите. Тепер додаю рис. Рису в мене триста п'ятдесят грама, грамів. Ви можете використовувати будь-який рис, який ви маєте вдома. Просто дотримуйтесь всіх нюансів, про які я вам розповідаю, і у вас буде супер класний розсипчатий правильний рис. Один раз ось так помішали його, накриваємо кришку і більше не чіпаємо. Ставлю його на плити, на плиту, нагрів вище середнього, довожу до кипіння, такого маленького кипіння, ледь-ледь, щоб кипіло. І з дев'яти мого максимум я ставлю нагрів чотири, накриваю кришкою і варю, не чіпаючи його, тринадцять-чотирнадцять хвилин. Закрила і не чіпаю. Поки вариться рис, я формую тефтельки.
Все. Дивіться, якщо ви бачите, що у вас якась як рідина трошки відійшла або що, ну я ж не знаю, яке м'ясо ви будете використовувати, можливо, після заморозки, відбийте його ще раз. М'ясо починає світлішати, білок починає як, наче як емульгуватися, білок, який у нас в м'ясі. А, і фарш стає таким в'язким, має у вас бути. Просто відбийте його дві хвилинки до або після, або і до, і після потрошку. Все, формую. Розмір за вашим бажанням, я такі собі роблю. Ну, ось такі. І пам'ятайте, що після смаження вони зменшаться в об'ємі. Все дуже просто. Формуємо. Бачите, фарш такий доволі в'язкий. За рахунок того, що фарш відбитий. Все. Дуже швидко і просто, і вже готово. Рис також вже готовий. Важливо. Він проварився в мене чотирнадцять хвилин, я його зняла з плити, але я його не чіпаю. Я накриваю його кришкою і залишаю його мінімум на десять хвилин, не чіпаючи, хай ще стоїть. Це важливо. Олія приблизно дві-три столові ложки. Гарно розігріти треба пательню. Нагрів вище середнього, не максимальний. Як тільки розігрілась пательня з олією, викладаю всі тефтельки. Хочу, щоб вони всі в мене вмістились на пательню. Тож трошки так совую, це, це фарш, тож можна їх трошки посунути. Ось так. І пам'ятайте, вони зменшаться, місця буде всім. Все, обсмажуємо до золотавої скоринки. Нагрів вище середнього, не максимальний. Ось так. Бачите, вони тримаються купи. Ну, я маю на увазі, вироби тримаються купи. Все, перевертаю і обсмажую і з іншої сторони. Також нагрів вище середній, не максимальний. Як тільки вони обсмажились і з іншої сторони, ось так, прибираю їх з пательні. Вони в мене не пригоріли, але білок з м'яса трошечки ось таким вчепився до пательні. Я його прибираю, він мені не потрібен, ось це викинуть. Дві, одна-дві столові ложки борошна, залежить від того, яку консистенцію ви хочете отримати в вашому соусі, більш рідшим або густішим. п'ятдесят грамів вершкового масла. Обсмажити до однієї хвилини. Нагрів середній. Обсмажити до однієї хвилини. І якраз поєднати, щоб не було ніяких грудочок із борошна. Все, одна хвилинка пройшла, колір такий став <laughs> схожий на капучино. <laughs> Все, супер. Тепер я додаю одну столову ложку соєвого соусу.
Соєвий соус, ну теж, він, ну, він, він зробить свій смак. Всі інгредієнти роблять свій смак. За смаком чорний перець, трошки солі, не забуваємо, не забуваємо, що соєвий соус, він також солоний, щоб не пересолити соус. І тепер я додаю двісті мілілітрів або молока, або води, або бульйона. І все гарненько розмішую, і зараз вже буде готовий соус. Дуже швидко все це робиться, але соус смачний. І якщо вас на цьому етапі не влаштовує консистенція вашого соуса, можна додати будь-яку рідину і зробити його таким, як вам потрібно. І не забуваємо, що цей соус після охолодження і ще більш густим стає. Тобто, от дивіться, яка в мене консистенція, трошки загуста, я бачу, що трошки загуста, але вже хай буде. А ви дивіться самі. Всі котлети, тефтельки в соус, поєдную всю цю смакоту між собою повністю. Виключаю плиту, накриваю кришкою, все, вони готові. Що ж у нас з рисом? Простояв він хвилин, ну, я так думаю, хвилин дванадцять. Ну, дуже швидко все я це приготувала, навіть враховуючи те, що я ще і відео знімаю, бігаю тут з камерою, зі світлом. Ось такий класний рис ви можете приготувати з будь-якого рису. Бачите, який він? І він смачний, і він гарний, і він такий зернятко від зернятка. Ніде він нічого, бачите, я вам прям знизу підніму весь рис, щоб ви бачили, що він весь такий, він не тільки на, на, на верхушки такий, на повер-, на поверхні такий. А все, сервіруємо і, і насолоджуємось цією смакотою. Обов'язково приготуйте. Це, знаєте, таке для всієї родини, і дорослим, і дітям. Всі полюбляють ці е, тефтельки, ще й в соусі. Будь-який використовуйте гарнір, чи то каша, чи то якісь макарони, паста, будь-що, картопляне пюре. Все, обов'язково додаємо овочі і, як завжди, смачного. Пишіть мені, чи сподобався вам цей рецепт в коментарях. Завітайте до мене в Телеграм, чекаю на ваші фото, бо в Телеграмі я можу бачити ваші фото, в Телеграм я швидше реагую на ваші повідомлення і, як завжди, смачного!
Мої вітання! Сьогодні все, як ми з вами любимо. Смачно, корисно, швидко, смакота нереальна. Готуємо. Все дуже просто, овочі почистити, натерти і нарізати. Я моркву натираю на крупну тертушку, цибульку нарізаю приблизно такими ж шматочками, як і моркву. Ось так. Кількість залежить тільки від вашого бажання. Пательня вже нагрілась, додаю олії приблизно, ну, дві-три столові ложки, щоб гарненько обсмажити овочі. Овочі на гарячу пательню, все, обсмажуємо. Гарно треба обсмажити овочі.
А, дивіться, я сьогодні використовую хек, і ви не повірите, як же це смачно, це дуже смачна страва. Але ви можете використовувати фарш будь-який, курочку, будь-що. Сьогодні у мене це хек. В хекі, що тут? Тут же ж кісток немає в цій рибці, тільки ось цей а, центральний хребет, його прибираємо. І ще я хочу прибрати цю шкірку, а, бо я буду робити такий собі фарш із цієї рибки. Якщо я б обсмажувала, я б шкірку не прибирала. Все, нарізаю такими собі шматочками, це все одно рибка, вона ніжна, вона в будь-якому випадку, якщо її не смажити, вона буде як фарш. Все, фарш готовий. Овочі смажаться, водичка вже майже закипіла, обов'язково даю сіль. Сіль не, в першу чергу не для смаку, а для того, щоб макарони були цупкими. Перед тим, як варити макарони, завжди даємо ложку солі. Водичка має бути така солоненька, не рапа, а просто солоненька. Кидаю макарони, обов'язково перемішую, не треба давати ніяку олію. Припиніть. Просто до того, як макарони закиплять, декілька разів я їх перемішую, нічого вони не зліпаються. Скільки варить? Виробник завжди ем, пише на упаковці, які макарони скільки варить, бо всі макарони варяться різний час. Просто читайте інструкцію. Класні, до речі, макарони раджу. Бачите, я їх ще раз перемішую і накриваю кришку. Як правило, три рази до, до закипання я їх перемішую десь три рази. І нічого не зліпається. Ну, звичайно, залежить ще від макарон, яким ми користуємось. Овочі готові, класно підсмажені, солодкі, смачні. Даємо фарш в моєму випадку, це хек. Повірте, якщо ви думаєте, що це щось не так, повірте, це дуже смачно. Це і смачно, і корисно, і взагалі. Не смажучи рибу, додаю відразу двісті-двісті п'ятдесят томатного пюре, або те, що ми з вами разом готували, або раджу використовувати, я вам його вже радила, томатне пюре «Маленький кухар». Справді класний продукт. Дайте тоді цього маленького кухаря. А сіль, перець за смаком, можливо, ви ще хочете чесничку додати або паприки якоїсь копченої. Все гарненько перемішую, як тільки оця вся суміш почала закипати, готую хвилинки чотири. Не більше, не треба, я хочу, щоб рибка залишалась соковитою, ніжною і смачною. До п'яти хвилинок от такого кипіння. Макарони вже також, як бачите, готові. Це просто як ідея, це можуть бути не макарони, можливо, картопля це буде шматочками. Ну, взагалом, все, об'єднуємо всі ці інгредієнти смачнющі а, і корисна, я б ще зверху сіла, <laughs> ціла купа їжі. І все, сервируємо класний обід. І це, ну, це неочікувано смачно, здавалось би, хек. Е, якщо ви не проти зеленої цибулі, я раджу вам її додати. Вона, вона доповнює смак риби і смак, ну, просто, ну, дуже класний. Ми зараз, у мене мама сьогодні в гостях, ми зараз з мамулею сядемо, смачно пообідаємо і, як завжди, смачного!